The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Усім величезний привіт, друзі! Сьогодні приїхала познімати для вас JYSK. Дуже давно не тішила вас відео для дому, я була поруч, тож вирішила вам познімати. Давайте подивимося, що є цікавого. Зараз знижки до мінус шістдесят відсотків, тому я буду дивитись саме на знижки. Запрошую вас провести час разом зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, мені буде дуже-дуже приємно. Go! Ну що ж, заходимо. Якраз ще музика не так голосно грає. Бачу, що знижка одразу на ось цей стіл. Він коштував дев'ять тисяч гривень, зараз п'ять п'ятсот. Також багато знижок на різні тумби, банкетки. Ось така, наприклад, чотири тисячі гривень, а коштувала сім. Поруч з нею більш такого глибокого кольору дерева, ніби під дуб п'ять п'ятсот, а коштувала теж сім. Зверху сіра така а, лофт більше. дві двісті п'ятдесят, взагалі дуже класна ціна. Велика кількість різних тумб, столиків. Бачите, тисяча вісімсот п'ятдесят, вісімсот. А, дійсно є знижки. сімсот п'ятдесят трохи меншого розміру, і білі, і дерев'яні. Показую вам трошечки ціни, можливо, для когось це буде актуально. Дійсно є знижки. Інстаграмні такі столики по п'ятсот п'ятдесят, але це стала ціна, вона завжди ось така. Крісло, на яке я полюю з жовтня, виходить, місяця. Два рази вже на нього давали знижки, але його не було у наявності. Я приїжджала сюди, ну, напевно, раз шість, щоб <laughs> встигнути його забрати. Я дуже хотіла забрати його до Нового року, але не було в наявності ні одного крісла. Потім всі вони застрягли на таможні. Зараз знову знижка чотири тисячі, але його теж нема в наявності. Я тільки що запитала у консультанта. Шикарнюче ще й ось це велике. Воно зараз вісім, а коштувало десять. Воно шикарне. Е, мені трохи завелике, чесно кажучи, воно. Але не знаю, якщо цього постійно не буде, тоді просто візьму ось це і придумаю, куди його приткнути. Акція зараз ще на ось такий стілець. Ну, вони пишуть, що це крісло. Ну, як на мене, це якийсь стілець, чесно кажучи, він доволі низькуватий, можливо, ніжки можна якось підрегулювати. Коштувало чотири, зараз дві сімсот п'ятдесят. Ось це сіре, у нього завжди стала ціна три п'ятсот. І е, на ось це є трошечки знижка. три тисячі вона зараз, а коштувало чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Також знижки, дівчата, зараз на диспенсери двісті тридцять п'ять гривень на щітки. Коштувало чотириста, а зараз чотириста дев'яносто дев'ять.
Чесно кажучи, мені дуже подобається у них ось цей набір. Він такий незаїжджений, в гарній такій кольоровій гаммі, трохи коричневого, сірого, такий трошки лофт, трошки бетон. Я люблю, чесно кажучи, такі кольори холодні, і мені подобається от саме те, що він не занадто такий зашурований, цей <laughs> набір. Ось цей келих, до речі, теж на знижці для зубних щіток. Можна і не тільки для цього, звісно, використовувати. сто сімдесят п'ять гривень, а коштував двісті сорок дев'ять. Пройдемо ще по диспенсерам. Дивіться, ось такий зараз на знижці двісті тридцять п'ять гривень. Ось такий сто п'ятдесят. Келих теж сто п'ятдесят, теж на знижці. Ось ця склянка для щіток сто п'ятдесят гривень. І ось такі пластикові по шістдесят п'ять. І диспенсер такий самий пластиковий сто тридцять п'ять гривень. Вже неодноразово казала, що арома-дифузори з Юску просто жахливі, вони не пахнуть, тому нікому не раджу ні по якій ціні, ні на знижці, ні по повній вартості. Я все ще чекаю знижку на ось цей горщик, але ніяк вони не роблять. тисяча сто п'ятдесят, як він коштував, так він і коштує. Він дуже важкий, але круто вписався в мій інтер'єр. Також бачу, що і на ось цю вазу теж знижку не роблять, тисяча триста п'ятдесят. Трошки пройдемось з вами по посуду. Ось такі мисочки по сорок, сто двадцять п'ять, кружечки, горняточка вісімдесят п'ять гривень. Як я люблю чашки. Це якась моя просто, ну я не знаю, вічна тема, дівчата. Де б я не була, я завжди знайду собі якусь чашку. І до неї ось така тарілочка сто п'ятдесят гривень. Красивезні, прозорі. Я ось таку білу не бачила. Бачила тільки жовту, вона з зеленою ручкою, сто вісімдесят п'ять гривень, мега естетично виглядає. Ще мені дуже в них до вподоби ось ці набори. Це великий такий набір, чотириста двадцять п'ять гривень столових приборів на шістнадцять предметів. І дуже подобається, що золото тут таке трошечки вінтажне. От я його прям обожнюю до свят, це взагалі просто шикарно виглядає на столі. Пропоную JYSK додатково мінус тридцять на ось цю штучну рослину. Вона коштує шістсот гривень, мінус тридцять відсотків. Давайте поближче її роздивимось. Ну, ви знаєте, вона гарненько насправді виглядає, якщо ви не любите живі рослини або у вас з ними не складається, як у мене було дуже довгий час. Взагалі вважала, що в мене просто всі помирають рослинки, але ні, змінила це і навіть завела свій сад. Мінус тридцять до вашої уваги.
А ще у JYSK мені дуже до вподоби ось ці чохли. Вони оксамитові, вони по вісімдесят гривень, це завжди стала ціна, розмір тут п'ятдесят на п'ятдесят, але тут дуже гарні кольорові такі рішення. І мені і синій тут подобався дуже, був такий глибокий, зараз немає, це такий більш зелений. І вони класні, вони перуться чудово, в мене немає <laughs> ніяких питань. Ось цей синій, до речі, одразу не побачила його. От вони в них дуже гарні і якість супер. Теж не бачила я в них ось цієї банки. Цікава банка, п'ятсот гривень. Ось тут вона прорізана. І ось така кришка. Ну, чисто інтер'єрна штука, як на мене, але виглядає дійсно <laughs> цікаво. Гарний колір і розмір. Можна класно десь вписати її у інтер'єрі. До речі, я перший раз бачу дерев'яну дошку чотириста гривень. Не знаю, може я просто ніколи не звертала уваги, але мені здається, що я вперше бачу в JYSK дерев'яну дошку. Гарна така вона ем, по кольору, глибоке таке дерево. Можна підвісити за бажанням, або просто працювати на ній, або як інтер'єрне рішення використовувати, взагалі нічого не робити. Дуже класна і важка така, ну, якісна. Також знижки на фоторамки або картини. Ми ось таку придбали собі на кухню. п'ятсот п'ятдесят гривень вона зараз коштує, а коштувала тисячу сто, а ми взагалі перед Новим роком придбали її за чотириста, мені здається, п'ятдесят гривень. Вона дуже-дуже великого розміру. І ще знижка на ось цю. Можна як фоторамку, а можна так і залишити. Розмір тут п'ятдесят на сімдесят, триста п'ятдесят гривень, а коштувала шістсот дев'яносто дев'ять. І ще на знижці ось такий варіант Flower Poetry. двісті п'ятдесят гривень, коштувала чотириста дев'яносто дев'ять, тут розмір сорок на п'ятдесят. До речі, мені дуже давно подобається ось ця фоторамка, двісті тридцять п'ять гривень вона коштує. Я би її поставила просто ось так, ніби як картину. Не знімала б просто ось цей постер в чорній рамці, жовті квіти на сірому. Просто ідеально, як на мене. Дуже подобається. Гарна, пригарна вазочка. Розмір у неї вісімнадцять на тридцять, шістсот гривень. Краса. Тому що ось ці, наприклад, вже дуже <laughs> надоїли, а це щось більш-менш новеньке. Особисто мені ще дуже до вподоби ось такі маленькі вазочки по сто гривень. Виглядає супер витончено. Навіть якусь е- гілку просто, ну, знайти. Знаєте, гілочки десь в лісі знайти, пофарбувати їх. І буде таке <laughs> Pinterest рішення, Pinterest Inspiration. сто гривень і море задоволення. Я побачила тут такі набори ароматичних олій.
Три штучки по десять мілілітрів триста гривень. І хочу вас запитати, чи хтось взагалі пробував, користувався, як вони пахнуть. Тому що зараз от теж щось таке шукаю для дому. Порадьте взагалі, які класні є олійки, тому що я в цьому плані новачок, а хочу таке щось <laughs> для заспокоєння. Трошки познімаю вам підставок на стіл. Ось такі по сто п'ятдесят гривень. Вони м, ніби як на пружинці. Ось такі враження від них. Але я думаю, що їх буде досить важко чистити потім від крушок і хлібних і чогось такого, мучитись з ними. Ну, не знаю. Я би обрала щось більш заповнене. Ну, хоча б, наприклад, як ось таке. М'якіше, більш таке солом'яне. двісті гривень коштує така. І більш звичайні по шістдесят п'ять. Ще є якісь квіточки, як клейонка, типу тридцять гривень. Світ подушок, але знижок зовсім небагато. п'ятсот дев'яносто дев'ять, я б сказала, їх навіть взагалі немає. п'ятсот п'ятдесят. Ось такі манюньки по чотириста. Ну, далі всі такі більш звичайні, чотириста двадцять п'ять. Плюш <laughs> триста сімдесят п'ять. Ну, таке штучне хутро, не плюш, штучне хутро. Єдина знижка на подушку, <laughs> яку я знайшла, це ось така подушка у смужку за чотириста гривень. І все. Тобто взагалі вони не зробили знижок саме в категорії подушки. Але, можливо, були раніше, я десь прогавила. шістсот п'ятдесят. Ось така велика тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну і вже пішли ковдри різні. На ковдри, до речі, теж немає зовсім знижок. По дев'ятсот і по шістсот. І трохи менша ковдра метр шістдесят на два двадцять, триста сімдесят п'ять гривень, але це просто таке тоненьке покривальце, скажімо так. Рушнички, дівчата, сто п'ятнадцять гривень, п'ятдесят на дев'яносто. Це теж п'ятдесят на дев'яносто, трошечки менше, сорок на сімдесят, шістдесят гривень. Це такі кухонні прям. Хоча, можливо, можна і для рук у ванну кімнату використовувати. В принципі, приємний. Багато знижок на халати. Ось такий тисячу гривень, а коштував тисячу триста, шістсот п'ятдесят. Дуже м'ягенький ванний халат. Коштував тисячу, бачите, зараз шістсот п'ятдесят. Білий, дуже схожий на нього. сімсот п'ятдесят, а вартував тисячу сто. Зараз пощупаю, скажу вам, теж дуже приємний, надзвичайний розмір ел ікс ел. І ось тут ще багато жіночих варіантів. Дуже приємний рожевий такий зефірка і а, білий колір по шістсот гривень взагалі.
Ну, це гарна ціна, правда. А вартував вісімсот сорок дев'ять. А цей взагалі п'ятсот. А, а він завжди такий, бачите, п'ятсот гривень. По сталій ціні. Ну, цей поприємніше. По якості цей трохи тонкуватий. Цей за шістсот зараз краще набагато. До речі, є знижки на килими. Я тут знайшла такий цікавий з китицями. Хм, мені сподобався. чотириста гривень, а вартував шістсот сорок дев'ять. Приємний дуже такий в нього колір. І ще ось цей дуже красивий. Оп. З чорним. Ох, як він мені подобається. Не знаю, скільки коштує. Тут ось ці нижні по чотириста п'ятдесят. Треба зараз знайти його ціну. Розкішний. Можливо, шпрот мій кіт не буде його мучити так сильно, тому що він не любить дуже пухнасті коврики, і ми ніколи не можемо нічого постелити на підлогу. Так, це народ, я все дізналась. Розмір п'ятдесят на вісімдесят і ціна триста гривень. Всього-навсього. Ну, треба брати, мені здається, він прям шикарний. І тут такий, як трохи прорезинений. Дуже цікаво. Він не буде йорзати. І важкенький. Супер, просто супер, дуже гарний. І ще от бачу внизу тут є, дивіться, килимки, теж ванні. От наш кіт таке дуже не любить. триста сімдесят п'ять гривень він коштує. Мені здається, таке дуже важко пилисосити потім. І ще ось такий колір є. Така світла бірюза, триста сімдесят п'ять. Я ще постійно дивлюсь на ось ці тримачі. Це такий тримач тюлей, шторів, але мені немає що ним тримати, чесно кажучи. Але він такий гарний і коштує сто гривень. Ну і давайте покажу вам знижки на фіраночки. Дивіться, триста п'ятдесят, гарнесенька. Просто однотонна, двісті двадцять п'ять гривень взагалі. Цікава така фіранка, не яскраво біла, а трохи приглушеного такого кольору. Вартість в неї п'ятсот гривень, а коштувала сімсот сорок дев'ять. Ось ця в них теж взагалі триста гривень зараз. Ой, щоб нічого не впало. Така ніби в горошок, прозора, вони всі метр сорок на три метри. І ось ця, до речі, в них теж така досить ніжна. Вона з такими ніби гілочками, дивіться. Ну, така дуже-дуже ніжна. В спальню або дівчинці якійсь, можливо, у кімнату. триста п'ятдесят гривень взагалі вона. Коштувала шістсот дев'яносто дев'ять. І ось тут ще море просто фіранок. Дивіться, ось ці взагалі по двісті п'ятдесят. А коштували п'ятсот. Типу як органза. Ну ці прям, от вони гарні, дівчата. Я б порадила навіть. Гарні, правда. Не думаю, що прям сильно важко буде це виглядати на вікні.
Так, пройдемось, я вам попоказую ціни, тому що все це на знижках. Ось ці тисячу триста коштували, зараз тисячу. Але наших я тут, до речі, не бачу. Я мега ними задоволена. Не бачу їх ні на знижках, ні взагалі в асортименті. Не бачу. По чотириста ось такі, дивіться. Рожева двісті п'ятдесят. Якось у якомусь із відео я вже показувала цю штуку. <laughs> Я її такі собі взяла, я інколи просто сижу і мацаю її руками. Вона на дерев'яній ручці сто тридцять п'ять гривень. Ну, взагалі для пилу, але вона мій антистрес вдома. І ось ще побачила класну пропозицію. Три е, пари ножиць, ну, верніше, три одиниці ножиць, сто гривень. Це взагалі. Так, давайте трохи знижок на постіль. До речі, ось цей набір по сталій ціні, чотириста гривень він коштує, і ми такий собі взяли і зробили просто, ну, великий набір. Він без простині, без простирадла, але я не можу ним не тішитись. Він класно дуже переться, взагалі нічого не трапляється з ним, ні з кольором. Дуже приємний, ну прям класний набір. Ще побачила ось таку смужку, і треба пошукати його. Мені так сподобався він, але я не знаю, яка вартість. Зараз знайду. Не знайшла, друзі, не знаю, буду шукати на сайті. Побачила ще ось такий комплект на знижці. тисяча триста п'ятдесят, а коштував дві. Метр сорок на два, п'ятдесят на сімдесят п'ять подушка. Шикарно просто виглядає, білий. Ну такий прям нарядний. <laughs> Дуже гарний, правда. І ось поруч з ним, дивіться, не такий е, білий, більш практичний, але теж з цікавою структурою. Вартує вісімсот гривень, коштував тисячу. Метр сорок на два, п'ятдесят на сімдесят п'ять подушка. Я повернулася ще раз до цього набору. Чому я сказала, що ми зробили з нього набір? Тому що я люблю спати під своїм простирадлом. Я не люблю спати під великим, ну, не простирадлом, ковдрою, під великою ковдрою я спати не люблю. Я люблю спати під своєю. Ну, слухайте, вже доросла дівчинка, маю повне право. І ось такі ще комплекти на знижках, сімсот гривень. Вартує ось такий рожевий, бачите, розмір. Є такий білий, але тут загальна ковдра на двох тисяча сто п'ятдесят, а вартував тисячу вісімсот. І ось такий, от з якого, до речі, можна зробити два, сімсот, а коштував тисячу гривень. Приємний. І ще тут дуже цікаві пуфи, але вони їх засунули в таке якесь місце, де важко їх розвидіти взагалі людині. Три з половиною тисячі, от зараз цей на знижці, він мега стильний, він вартував чотири п'ятсот. От зверніть на нього увагу. Просто вони засунули його, я не знаю куди. Ну, правда, тут просто нічого не видно. А ось цей три тисячі. Ну, такий прям структурний, інтер'єрний, характерний такий прям пуф.
І ще ось там вгорі, як моє крісло, про яке я все мрію. Ну, ну, ну от хто так розставляє <laughs> просто речі? Ну як людина його тут побачить? Не піднімеш голову, просто не знайдеш. три двісті п'ятдесят теж на знижці, а вартував чотири з половиною. Отак от. Але не факт, що він є у наявності, тому що в них тут стоять, а от крісел немає, бачите. Також на знижці ось такий столик або поличка, можна і так, і так використовувати. сімсот п'ятдесят гривень, вартувала дев'ятсот. Теж ніколи не звертала уваги, але на знижці є ось таке цікаве дзеркало. дві двісті воно коштувало, а зараз тисяча двісті п'ятдесят. І тут я десь. <laughs> Мій лук, тільник, бомбер, ух і джинс. Є трошки знижок ще на ось такі стільці, дві триста п'ятдесят, ось такий сірий тисячу гривень. І ось цей, який мені, до речі, подобається в них от найбільше. Ось він, тисяча вісімсот п'ятдесят, а вартував три двісті дев'яносто дев'ять, три двісті дев'яносто дев'ять. Класний стілець. У нього дуже гарна спинка, бачите? От він мені дуже підходить, я думаю, може ось такі взяти. Ну що ж, в принципі, це все саме цікаве, що тут сьогодні було. Я була поруч, тому вирішила вам зняти такий невеличкий огляд. І, як завжди, не прощаюсь, піду заберу зараз цей коврик, бо він мені дуже сподобався. Він реально класний. І зустрічаємось у шопінг-влогу, як завжди. Залишайте якісь коментарі, мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на канал. Пока-пока.